І в продажу у нас Mitsubishi Lancer дві тисячі третього року випуску на один і шість моторі на автоматі, звичайний гідротрансформатор. Коробка не пінається, мотор масла не їсть, зроблений легенький вихлоп, звучить дуже класно, дуже класний стан автомобіля, тому і така ціна на авто. Повністю без нарікань, ходова повністю, повністю знята і поставлена нова. Фари перепаковані, стоять білет лінзи, туманочки рідні, все повністю працює. Лобове чистеньке, без тріщин. Кузов повністю освіжався, ніде гнилі немає, рижиків, нічого немає. Оригінальні диски бі бі ес, нова е, гума Goodyear літня. Два ключі в автомобіля по салончику перешита в алькантару на стійки, дверні карти, е, газове обладнання, повністю нові мозги стаг, також високоскоросні форсуночки, по сидінням нічого, ніяких нарікань. Автомобілі не курили. Шкіряне кермо теж без ніяких подряпин, затертостей, повністю все працює. Підігріви сидінь, встановлений Android Auto та CarPlay, аквапринт з карбона, перенесений вниз у нас кондиціонер, повністю все працює, холодить дуже гарно, дуже класно. По коробці не пинається, ручник працює, повністю нова тормозна система Zimmermann, задні стопи притоніровані, стоїть легенька баночка, щоб гарно звучало, тоніровочка в круг. Встановлена гарна акустична система, по задній частині салону питань та нарікань немає. По мотору у нас поміняні кільця, поміняна повністю перебрана голова, питань по машині ніяких немає. ГРМ замінений, по коробці теж поміняне масло, все робилось в оригінал і дуже в гарний СТО. Ніяких питань по машині на даний момент немає. Придбати можна за готівку, в кредит або в лізинг. Запрошуємо вас на тест-драйв, Київ, вулиця Сумська, два. Автомобіль дійсно вартий вашої уваги, якщо ви хочете хороший і надійний Lancer дев'ять.